Вдома. О, старий, її виганяють з коледжу. Клас! Вітаю.
Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу поділитися своєю думкою про фільм «Пункт призначення 6. Родове прокляття». Тому не переключаємося, беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. «Пункт призначення 6. Родове прокляття». Американський фільм жахів 2025 року про надприродне. На фанатів чекає гідне повернення. У стрічці знову йдеться про невідворотну смерть, яка переслідує нову групу жертв. Цього разу студентку коледжу, що намагається розірвати смертельне коло. Дівчину постійно мучить один і той самий кошмар. Тож вона вирушає додому в пошуках єдиної людини, яка здатна врятувати її родину. В головних ролях Риа Килстедт, Ейпріл Телек, Макс Ллойд-Джонс, Анна Лоре, Тео Бріонес, Оуэн Джойнер, Брек Бессінджер, Річард Гермон і Тоні Тодд. Режисерами є Зак Ліповські та Адам Стайн, а сценарій написали Гай Бусік та Лорі Еванс Тейлор, заснований на історії, розробленій ними та Джоном Вотсом. Це шоста частина серії фільмів «Пункт призначення» після «Пункту призначення 5» 2011 року. Після комерційного успіху фільму «Пункт призначення 5» розпочалася розробка нового фільму. Його описували як переосмислення франшизи, але в жовтні 2020 року творці серіалу Джеффі Реддік підтвердив, що це шостий фільм франшизи. Зйомки проходили у Ванкувері з березня по травень 2024 року. Сюжет. Стефанія, 18-річна студентка, яка починає бачити той самий кошмар, загибель людей у вежі 60-х років, від якої колись врятувалася і її бабуся Айріс. Але цей порятунок став порушенням невидимого порядку. Ланцюг смерті, перерваний тоді, тепер відновлюється, і мішенню стає нове покоління. Після загадкової загибелі Айріс, Стефані розуміє, що смерть йде її слідом. Намагаючись розірвати смертельний ланцюг, вона звертається до незнайомця, який знає занадто багато, і вказує, що уникнути фіналу неможливо, якщо не зазирнути в саму суть долі. Незважаючи на смерть Тода у листопаді 2024 року, Warner Bros. Підтвердила, що він зняв усі свої сцени для фільму. У березні 2024 року було оголошено, що фільм вийде в кінотеатрах Warner Bros. Pictures у 2025 році. Також було розкрито більшу частину акторського складу. Також цікавий факт: 71-річна каскадерка Івет Фюргесон вийшла з пенсії для Трюку з вогнем у сцені передчуття, яку режисер Ліповський вважає світовим рекордом для найстаршої людини, підпаленої на камеру. Реліз. Фільм «Пункт призначення 6. Родове прокляття» був випущений у Сполучених Штатах компанією Warner Bros. Pictures 16 травня 2025 року. Фільм був знятий для IMAX і буде випущений як у форматі IMAX, так і в стандартному форматі. Подвійний спеціальний показ відбувся у вибраних кінотеатрах з 9 по 10 травня за тиждень до виходу фільму, який включав оригінальний фільм 2000 року. Цікаві факти. Трейлер фільму було випущено 25 березня 2025 року на 65 ринках та доступний на 44 різних мовах. За підрахунком, протягом перших 24 годин він зібрав 178,7 мільйонів переглядів у всьому світі, що робить його другим за популярністю трейлером фільму жахів після трейлеру «Воно» від New Lines із переглядом 200 мільйонів. Бюджет фільму 50 мільйонів доларів. Станом на 16 травня 2025 року фільм зібрав 21 мільйон доларів у Сполучених Штатах та Канаді, а також 26,4 мільйони доларів в інших територіях, що загалом становить 47,4 мільйони доларів у світовому прокаті. Успіх чи ні, з часом дізнаємось. Плюс треба знати бюджет реклами, щоб оцінити повністю успіх картини, а тоді розуміти будемо продовження, чи ще буде, чи це останній фільм із серії. Фільм отримав найсильніші критичні відгуки серед усіх франшиз. На вебсайті агрегатора відгуків Rotten Tomatoes 93% зі 122 відгуків критиків є позитивними. Metacritic, який використовує середньозважену оцінку, присвоїв фільму 74 бали зі 100 на основі 32 критиків, що вказують на загалом схвальні відгуки. Пострек дали йому в середньому 4 зірки з 5, причому 69% сказали, що вони точно рекомендували б цей фільм. Тим часом у соцмережах з'явилися перші реакції від критиків і журналістів, які вже побачили стрічку. Якщо вони не брешуть, на екрані нас чекає все, за що фанати любили франшизу. Божевільні смерті, чорний гумор і безглуздо криваві сцени. Ось що вони кажуть.
Кортні Говард. Родове прокляття — це весела, лякаюча фабрика кошмарів радісної крові. Родове прокляття чудово поєднує напругу, похмуру комедію та залиту кров'ю бійню. Крістофер Іконом, NBC Universal. Сиквел спадщини зроблено правильно. Пункт призначення «Родове прокляття» підіймає ставки на всіх фронтах, від виступів і хімії до її бризок і катастроф. Остання поява Тоні Тода на екрані справді особлива. Цей фільм знає, що таке веселощі, і впивається абсурдом, зберігаючи при цьому своє серце. Рас Мілхейм, The Direct.
Родове прокляття – це абсолютне божевілля. Франшиза дійсно виводить свої надзвичайно жорстокі смерті на зовсім інший рівень. Родове прокляття має дуже унікальний гачок, який повинен задовольнити аудиторію та шанувальників на все життя, а сімейна динаміка є чудовим доповненням.
Тепер коротко мої відчуття від перегляду даної картини. Фільм не нудний, звісно, дивився вдома. Кінотеатр запис TC, якість на 4 із 5. Іноді, звісно, фокус пригав, але не заважав перегляду та отримання задоволення. Ну і ще іноді на деякі смерті не полюбляю дивитись, тому я закривав очі. Хочу підкреслити, що я приблизно розумів, що, де і по якій логіці повинно було бути. Сюжет на 5 із 5, актори гра вірю нормально, розвиток сюжету події по канону, тому іноді розумію, що коли повинно бути, повторюсь. Кінцевка фільму топ, тому моя оцінка 9 з 10. Якщо ви фанат і бачили всі фільми, то тоді рекомендую до перегляду однозначно. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал, напишіть там під відео коментар, свою думку про фільм, буде цікаво почитати. І чекайте, звісно, вже підбірку культових фільмів 1994 року. До зустрічі!